Доброго дня, шановні підписники. Вирішив я поділитися з вами інформацією про те, як я виготовив власноруч прохід через покрівлю. Прохід для ущільнення димохідної труби. Значить, прохід цей називається Криза, скорочено. Виготовлений він з жесті 0,6 мм товщиною, оцинкована жесть. Потім буде вона покрашена у колір покрівлі. Це 1826, здається, чи я не пам'ятаю колір, коричневий він називається. Це ось вже покрашені елементи. Це капельник під мою покрівлю, виготовлений також власноруч на власноруч зробленому гібочному станку. А це у мене ось елемент, який закриває лобову дошку. Лобову дошку закриває і на ньому тримається софіт, яким підшита коробка. Значить, це теж елемент, виготовлений власноруч на власноруч зробленому гібочному станку. Значить, криза ця, вона має конусність. Вона зроблена, оця, наприклад, зроблена під 220 трубу. Тут вона має діаметр 205 мм, щоб труба при нагріванні не чіпляла за цю кризу. Ну і знизу вона має 350 мм. Це для того, щоб, якщо не вгадав трошки із кутом нахилу покрівлі, вона не впиралася. Значить, процес виготовлення не важкий. Батько мій був жестянщиком і в свій час дечому мене навчив. Зверху вона буде встановлений отакий окапник, він називається, він теж під кутом зроблений, і буде обжимати вже димоходну трубу. Стоятиме трошки вище, для того, щоб осадки, які течуть по трубі, не попадали у отвір між трубою і самою кризою. Тобто осадки течуть по трубі, по цьому капельнику скапують уже вниз на покрівлю. Значить, це криза вже у мене виготовлена, а ось я покажу ще одна. Мені потрібно таких три штуки різних діаметрів. Ця вже зроблена під 200, не пам'ятаю, яка там у мене труба. А ця під 200 у мене трубу, тут 205 мм, а ця під 220 трубу, тут у мене 220, ой, 225 мм. 225, а так майже 230. Ну, 5 мм буде зазор між трубою і кризою. Значить, для розрахунку розгортки використовував програму, знайдену в інтернеті. Кому буде цікаво, поділюсь посиланням, де це я знайшов. Значить, Зробив розгортку, склепав у замок, ну, для надійності ще пропаяв, щоб замок не розійшовся, коли буду вклепувати вже у цей лист, який стоятиме на самій покрівлі. Значить, кладу саму кризу на лист, викреслюю там карандашом по контуру, потім сюди буде до цього розміру буде додано ще 10 мм для того, щоб можна було забортувати назад, і потім цей увесь гіб буде ще приклепаний ось як тут всередину, щоб він не мішав, він буде приклепаний вже до самої кризи. Тобто двойний фальц, по-моєму, називається такий замок, точно не пам'ятаю. Значить, дійшов я до цього вже через те, що звернувся до магазинів, подивився, скільки ці елементи коштують, ну і в мене пропало бажання їх купляти. Значить, ціна за всі три елементи, в мене ще буде третій елемент, такий самий на 400 трубу, то все разом у мене вийшло з окапниками і за цими кризами порядка 6 тисяч гривень. Ну, так як зараз такий час, що гроші заробляються дуже тяжко, вирішив я зробити ці елементи самостійно. Тим більше, що батько в свій час мене навчив держати, як то кажуть, киянку в руках. Ну і я вирішив спробувати і перевірити свої можливості. Ну і як бачите, в мене все вдалося, друзі. Так що, кому буде цікаво, проконсультую, покажу огляд, якщо буде цікаво кому, свого гібочного станка для виготовлення оцих прямих елементів, капельників і жипланки. Ну, а все інше тут немає ніякого такого, ніякої хитрості, мудрості, просто щепетільна робота. В основному оце загинати ці бортувати всередину, це не так просто, за один проход це не зробиш. Для цього я зробив спеціальну оправку, зрізав трубу під кутом товстостінну і до нього за декілька проходів, 3-4 проходи, поступово поставив оцю планку всередину, забортував її всередину. Потім буде забортована оця нижня пластина сюди, і потім дві разом будуть приклепані вже до кризи з цього боку. Так що, друзі, кому відео було корисне, ставимо лайки, підписуємось на канал. Може, ще будуть які цікаві у мене виготовлення, бо процес ще не завершено із реконструкцією покрівлі. Так що буду радий поділитися.
Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба. Все буде Україна, друзі. На все добре.